Хей, guys, друзі, з вами я Malarr. І сьогодні буду грати в Майнкрафт Тайкон. О, ви без нас, скільки я цей тайкон шукав. Це тайкон в Tycoon Factory. Е, перевод десь такий. Е, я надіюся, що я його впишу. Та бо я його шукав годину, чесно. Тайкон шукати дуже, дуже важко. А ми приступаємо до відео. Доброго перегляду. Так, що то нам? Що то делать надо? Start, Factory, Press, the Давайте зараз запустимо наш Tycoon. Factory. Ага. Як я знаю. Я заспортив. А, треба ламати блоки. Так. Угу. Ламати то все. Йоканий бабай, скільки тут чу... Скільки тут багато чого, full reset, навіть reset, йоканий бабай. <laughs> Мені подобається тайкон. Мене трохи тут підлагує, я собі ліпшу графіку трохи, трохи понижу. Ну так трохи буде не поліпше. Давайте я поламаю тут і... Три коїна я получив. Угу. Ще один ламаю. Не треба улучшити блок, може. Значить, давайте улучшимо, буде зараз улучшимо блок. Раз. Та, що на, на зараз дерево має йти, та? Та, з дерева зараз йде. Дерево я трохи буду. М, Сколько, сколько? А, я получаю по п'ятдесят? Шо? А, ні, по двадцять п'ять тільки. Давайте, що у нас є тут? Туторіал. Ні, на туторіал не потрібно, на тільки потрібні улучшення блока. Автомайнер. Давайте поки що буду це прокачувати тільки. Тайкон простенький, та бо я, та бо, блін, але це тайкон все одно. І класний тайкон. М, Я перший раз, до речі, бачу такі кає тайкон, та в Майнкрафті тайкон, типа є Emerald Tycoon, але він мені якийсь скучний дуже. Так. І пам. один двадцять п'ять к мені коштує. Стоп, що? Дерево? А, он така вже йде сто двадцять п'ять коїнів несе, йоканий бабай. Ху-ху. Full reset. Ні, reset тут не буду. Ну нафіг вас. триста сімдесят п'ять coins. Давайте тут нафармлю.
Не має ходити. Так. А мені треба зараз кайло якесь купити може. Я кайло собі не купляв, я геній. Ну ламайся! Ну! Єй! Та, все є, дерев'яне. Зразу собі беру. Мене. Може, ти можеш трохи пошвидше? Все, нарешті можу собі купити адекватне кайло, через яке буду файно ламати. М. Я зробив, я раз виправлю. Все, тепер можу зламати адекватно, та бо я то чуть-чуть зламав. Тепер можу тепер роблю он таке. І майже то майже в останній level десять к, то ліпше автомайнер буде два рази мені вигідніше потім купляти. І є, я купляю собі новий предмет. Це зараз подивись, у нас за нього буде давати тисячу. Довше, до, то на зарі, то нас довше я купив е, алмазне кайло. О боже. Я купив десять тисяч і я купляю собі незерітові предмети. Ху-ху-ху. Зараз буде два рази мені легкіше, я прийду той тайкон. Ламаю останній блок. І проходжу. Все. У нас. І що то мені дало? Ага. Це не кінець? Хм.